Спроба сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири довести, що ю екс ю ай ніяк не пов'язаний із веб-дизайном. Будь ласочка. Веб-дизайн, сайтики — це якісь лендосики, щось, що розповідає якусь історію для того, щоб щось продати. Туди приходять люди в великій кількості, це все трекається, да, скільки їх пройшло, натискають кнопку «Купити», якщо їм подобається, на цьому все закінчується. Все. Або просто розповісти історію і там потрапити у емейл-лист очікування. Будь-які типу задачі маркетингові дуже швидкі та прості. ю екс ю ай – це інтерфейси, які автоматизують та спрощують бізнес. Наприклад, керування там столиками в ресторані, да, для менеджерів. Наприклад, це там в телефоні спілкуватися через Телеграм. Наприклад, користуватися банком щоденно. І так далі. Це постійна взаємодія, майже щоденна користувачів із продуктами цифровими. От, сподіваюся, що нескладною мовою це пояснив. Будь ласка, веб-дизайнери, не ображайтеся, це не означає, що ви тупі чи погані. А, і з грошима і перші, і інші. Якщо ви не розумієте, як до цього підходити, та як заробляти, та як продавати та презентувати себе. Все, крапка. Ну, якщо очевидно, що вони професіонали. Робіть висновки. Отак.